Білоіван Володимир Олександрович.
Тиврівський район.
Будь ласка, у кого є запитання? Ну, по Погребищенському району Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і не тільки, і колективи, і фізичні особи підтримують Скарбовійчука.
По Тив... А, по...
Хвилиночку.
Біл...
Ні, Скарбовичка Сергія Миколайовича. А от по Білу Івану Володимиру Олександровичу разом зі мною буде поділяти відповідальність партія «Батьківщина». Інші, да, і особисто Щербаківська Людмила Михайлівна.
Я особисто.
Дякую. Томашпільський район, я вже говорив, що Закорченний Олександр Григорович, Закорченний Олександр Григорович, це керуючий справами до сьогоднішнього дня Томашпільської районної ради. Ну, розробник всіх проєктів, які ми вигравали. І останній проєкт – це проєкт Єврокомісії по молокопереробному заводику невеликому для кооперативу, який ми лобіювали роками і лобіюємо. І була постанова Кабміну навіть щодо даної проблематики. Ну, чотириста сімдесят вісім тисяч євро ми виграли, це більше п'яти мільйонів, там п'ять з половиною мільйонів гривень для Томашполя. Тому я сподіваюся, що у нас от такі мають бути підходи, бо без залучення інвестицій, в тому числі, це не робота. Питання, може, є у когось? Немає, дякую. Так, Хмільницький район, Буткевич Євгеній Віталійович. Начальник відділу державних соціальних інспекторів Хмельницького районного управління праці та соціального захисту населення з травня дві тисячі сьомого року. Да. Разом із, зі мною, як з головою облдержадміністрації, партія «Удар» буде розділяти відповідальність. Є питання до Євгенія Віталійовича? Буткевич Євгеній Віталійович. Дякую, Євгеній Віталійович. Чернівецький район, Вадим Антонович Якубовський. Сьогодні займає посаду голови районної ради і буде подані документи на представлення на посаду голови райдержадміністрації. Є запитання до Вадима Антоновича? Немає. Дякую. Пустовий Сергій Михайлович, Чернівецький район. Е, Чечельницький, вибачте, Чечельницький район.
Сергій Михайлович Пустовий. Позавчора, якщо я не помиляюсь, ще два дні назад було віче у Чечельнику солідне. Розглядались дві кандидатури. Ще один це Івасенко і Пустовий. Обговорювались жваво ці всі питання, в тому числі і на цих, на цих зборах. Враховуючи те, що є досвід роботи у Сергія Михайловича, мало того, я знаю, він працював начальником податкової об'єднаної Крижопільської, до якої входив Томашпільський район, і про його роботу можна було з середини. Ви знаєте, про що я говорю. Знати, я знав з середини податкової служби про цю людину, як людина, яка достойна, достойно вела себе у всіх ситуаціях. І думаю, що Сергій Михайлович справиться із виконанням функціональних обов'язків голови Чечельницької райдержадміністрації. Ну, погоджена кандидатура, тому Сергій Михайлович, сподіваюся, що так воно і буде. А якщо ні, це всі знають, що я з усіма говорив. Що ми зразу будемо розуміти, що ми маємо честь певну і не будемо водитися по судах. А заяву на стіл я чи ви, ані то разом і скажемо, вибачте, у нас не вийшло. Це всіх стосується. Дякую, Сергій Михайлович. Ямпільський район, Донцов Михайло Михайлович. Михайло Михайлович, директор філії «Передовик» приватного акціонерного товариства «Продовольча компанія Поділля», Крижопіль. Михайло Михайлович родом із Довжка. Зразу, щоб пліток не було. Е, з того села, де родом відомі люди Ямпільського району. Але Михайло Михайлович рівно віддалений від всіх, так як і Олійник. Я це знаю і стверджую абсолютно достовірно. Рівно віддалений від всіх впливів. І я сподіваюся, що ви будете і надалі, а тим більше нам треба забезпечувати буде виборчу кампанію, прозору, чесну і справедливу. То думаю, що в нас це все так і вийде в Ямпільському районі. Є запитання до Михайла Михайловича? Дякую. Шановні колеги, крім того, проведені були консультації щодо інших районів. І на сьогоднішній день я хотів би представити по Гайсинському району, ну, на дев'яносто дев'ять процентів узгоджена кандидатура Уткіна Владислава Анатолійовича, я, я скажу так, от, на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих. І я сподіваюся, що моє право буде на той нуль цілих одна десята процента, який я ще не даю, використане для того, щоб воно було так. І я впевнений в тому, що ви здатні Гайсинському району забезпечити поступ позитивний на майбутнє. Я е, хотів би ще представити по непростому Жмеринському району Легезу Олега В'ячеславовича. До речі, також на дев'яносто, скажімо так, дев'ять і дев'ять процентів узгоджену кандидатуру. І думаю, що, ще раз повторюсь, то нуль цілих одна десята чи одна десята процента, це все-таки буде моє право вже вирішувати. Да, Уткін Владислав Анатолійович, він на сьогоднішній день не працює, а Легеза Олег В'ячеславович помічник-консультант народного депутата України, України на сьогоднішній день. Якого народного депутата? Якого народного депутата помічник? Ткачука Геннадія Віталійовича. Так, дякую. Крім того, по Козятинському району на дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів знову ж таки узгоджена кандидатура е, Олега. Е, Олег, представтесь, будь ласка. Оркуші Олег Сергійович. Сергійович. Оркуші Олега Сергійовича. Район також непростий, ми знаємо і в облдержадміністрації, і так далі, але є у мене особлива думка по цьому району. І е, остання хвилина, буквально перед тим, як я прийшов, відбулися ще на ходу перемовини із представниками самооборони, яка потужно в Козятинському районі і потужно представляє Вінницьку самооборону. От вони готові взяти на себе відповідальність по Козятинському району. Але ще буквально сьогодні-завтра ми поспілкуємося більш предметніше і будемо вирішувати. Документи підготовлені. По окремим оцим районам останнім документи підготовлені не тільки на ці кандидатури, але є і кандидатури інші, які, ну, от в стадії остаточного вирішення. І я просив би вас зрозуміти, що процес продовжується, але він уже на завершальній стадії.
Все, що стосується інших районів, таких як Вінницький, такий як Муровано-Куриловецький, Немирівський, Теплицький, Тростянецький, Тульчинський, Шаргородський, менше, ніж на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків узгоджені кандидатури, і я в понеділок, вівторок, середа об'їду ці райони, поїду в лікарню зайду, на ринок зайду, в школу зайду, на вулиці поспілкуюся. І буду в певній мірі мати своє якесь уявлення про те, як там потрібно поступити в цій ситуації. Тому основне, хотів би підкреслити, що основне завдання, яке ставилося прем'єр-міністром за до чотирнадцятого березня сформувати